Сталося, що я був вимушений переїхати. Давайте я поясню. Повітря переходить в кондиціонери і з енергією, і з кондиціонуванням. Могти когось із вас, можливо, навіть в майбутньому кудись підвести на літаку. Сьогодні ми поговоримо про різницю між G P U і A P U. Давайте я вам з самого початку поясню взагалі, що це таке є і що до чого. G P U – це Ground Power Unit. Тобто установка з потужністю, яка стоїть на землі. Давай скажемо, земельна силова установка. Є так само A P U, Auxiliary Power Unit, допоміжна силова установка. Яка між ними різниця? Дивіться, і то, і то, в принципі, дає літаку енергію, але різним чином. Давайте я поясню. Одне з них взагалі вбудоване в літак, інше з них просто стоїть на землі. Оце якраз Ground Power Unit стоїть на землі. Воно просто, можна сказати, як дизельний генератор, наприклад. Воно працює від бензину, працює практично як генератор, або може бути так само напряму підключене, підключене просто до електричного струму. Це є дуже багато різних видів, воно є в виді ось такої повозочки, скажімо так, яка просто підганяється до літака і підключається до нього, і воно так надає йому енергію. Через те, що літак від своєї батареї, яка є в його середині, не може запустити дуже багато чого. Наприклад, кондиціонери і так далі, і тому подібне. Взагалі кондиціонери вона не зможе запустити, в принципі, із Ground Power Unit. Вона зможе запустити трішки більше приборів, наприклад, ніж із батареєю, але не зможе запустити стільки, скільки вона може запустити з A P U. Чому A P U – допоміжна силова установка, яка влаштована в хвіст літака переважно. Її можна побачити, що вона в хвості літака по такому соплу, через яке якраз виходить повітря. В літак заходить повітря, от не в літак, а в це A P U заходить повітря. Воно проходить там дуже багато чого, наприклад, компресори проходять, з цих компресорів повітря переходить в кондиціонери, очищується, перед тим охолоджується, і потім все повітря, яке лишнє, яке абсолютно нічого, ну, вже не дасть, воно просто виходить через сопло, щоб не затримуватися в літаку. Ось, це повітря, ну, от дивіться, там є такі, скажімо так, розділи, зараз не буду дуже на цьому зациклюватися, бо будова A P U, вона є трошечки, ну, складна. Одна частина повітря йде в літак, інша частина повітря йде на, для того, ну, на те, щоб його запустити, на те, щоб дати йому енергію і так далі. І це повітря, яке дає енергію, воно просто виходить потім. А то, що йде в літак, воно йде собі на кондиціонування літака. А, їдемо далі. Різниця між цими двома штуками. Ну, вона явна. Одне всередині літака, друге на землі. А, їхній принцип роботи різний. За допомогою G P U не постачає вам повітря для кондиціонування всередину літака. Для цього є такі спеціальні отакі от жовтенькі штучки. Їх підключають так само до системи кондиціонування літака, і коли літак, наприклад, може бути підключений до G P U і до цієї штуки, тоді він буде і з енергією, і з кондиціонуванням.
Ось. Отакі справи. Про кондиціонування літака повністю глобальніше ми можемо трошечки поговорити пізніше. Про Air Bleed System, наприклад, про а, то, звідки воно береться, з компресорів чи не з компресорів. Про це все ми зможемо вами тако, з вами детальніше поговорити трішки пізніше. Ось, відео поки що буде в такому форматі. Можливо, тут, можливо, не тут. Можливо, десь в іншому місці. А, так сталося, що я був вимушений переїхати з того місця, в якому я жив раніше, <laughs> але це задля того зробилося, щоб я зміг не тільки вам розповідати про авіацію, а ще й могти когось із вас, можливо, навіть в майбутньому кудись підвести на літаку. Тобто я поїхав навчатися. І поки що відео будуть в такому форматі, в якихось незрозумілих місцях. Ну, взагалі можете звикати, хто за мною постійно <laughs> дивиться, через те, що це буде так вже протягом довгого часу. Що я буду шлятися туди-сюди, можливо, буде якесь одне конкретне місце, можливо, ні. А, на рахунок звуку, звук зараз паршивий, знаю. Цей мікрофон я вже привіз, до речі, з собою. На цей мікрофон я вже записував відео. В принципі, я можу з легкістю знайти і кращий мікрофон петличку, але це все згодом. Ось. Такі справи. Я всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.